Короче, дозрів план капкан. Зараз отам от десь в цих оврагах скинуть рюкзак, взять з собою перекус, вітровочку, жопку, фліс і радіалкою через Несамовите набрати там водички і збігати на легком на шпиці, а потім повернутися, забрати. Все одно плюс-мінус на цю висоту треба буде підніматися на траверс Турткула. Так що так і зробимо, тому що щось плечики вже давлять. І може, план максимум мій сьогодні не сработать, вийде на цей під Говерлу чи на примочку.